Що ви знаєте про Сонячну систему? У цьому відео я розповім вам про деякі факти та фейки, пов'язані з космосом. Чи є на Сонці темні плями? Чи правда, що Марс може бути нашою майбутньою домівкою? Цікаво дізнатися більше про це? Дивіться моє відео та дізнайтеся більше про Сонячну систему. Отже, полетіли! Вам слід здогадатися, що це фейк або факт. Правильна відповідь – один бал. У кінці вас чекає рейтинг. Сонце – найбільша зірка у Всесвіті. Це фейк. Сонце є найбільшою зіркою в нашій сонячній системі, але не є найбільшою у Всесвіті. Сонце займає дев'яносто дев'ять відсотків маси сонячної системи. Це факт. Сонце містить близько дев'яносто дев'ять та вісімдесят шість сотих відсотків загальної маси сонячної системи. Решта маси зосереджена в планетах, карликових планетах, астероїдах, кометах та інших об'єктах. Марс має атмосферу. Це факт. Марс має досить рідкісну атмосферу, яка складається головним чином з вуглекислого газу. Атмосфера Марса також містить азот, аргон і деяку кількість кисню та водню. Юпітер – найбільша планета Сонячної системи. Це факт. Юпітер – найбільша планета Сонячної системи, газовий гігант. Його екваторіальний радіус дорівнює сімдесят один та чотири тисячі кілометри, що в одинадцять разів перевищує радіус Землі. Сонячна система складається з семи планет. Це фейк. Сонячна система складається з восьми планет. Це Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Астероїди зазвичай знаходяться між Марсом та Юпітером.
Це факт. Більшість астероїдів Сонячної системи знаходяться в області між Марсом та Юпітером. Ця зона називається астероїдним поясом. Карликова планета Церера може містити воду на своїй поверхні. Це факт. Астрономи вважають, що якщо Церера на двадцять п'ять відсотків складається з води, то вона може мати більше прісної води, ніж на Землі. Правда, на відміну від Землі, вода на Церері розташовується в мантії у вигляді водяного льоду, який лежить над твердим ядром астероїда. Місія Хаббл – це телескоп, який знаходиться на поверхні Марсу. Це фейк. Місія Хаббл – це космічний телескоп, який знаходиться на орбіті Землі. Сонце складається головним чином з водню та гелію. Це факт. Сонце складається головним чином з водню та гелію з невеликою кількістю важких елементів. Кожен метеорит має мінімум одну хімічну речовину, яка не зустрічається на Землі. Це факт. Кожен метеорит містить хімічні речовини, які не зустрічаються на Землі, такі як хімічні елементи, рідкісні мінерали та сполуки. Всесвіт має форму сфери. Це фейк. Земля здійснює повний оберт навколо Сонця за триста шістдесят п'ять днів. Це факт. Земля здійснює повний оберт навколо Сонця за триста шістдесят п'ять днів, або це один земний рік. А зараз рейтинг. Більше про героїв ви можете дізнатися за допомогою ку ар коду та подивитися фільм або серіал від нуля до трьох, від чотирьох до шести, від семи до дев'яти, від десяти до дванадцяти.
А зараз цікаві факти про Сонячну систему. Меркурій – це найменша планета у нашій сонячній системі, і вона дуже швидко обертається навколо Сонця. Один рік на Меркурії дорівнює лише вісімдесят вісім земних днів. Венера. Ця планета відома своїми екстремальними умовами. Температура на її поверхні може сягати чотириста шістдесят п'ять градусів за Цельсієм, що робить її найгарячішою планетою в нашій сонячній системі. Цікавий факт про Землю. Вона єдиний відомий нам об'єкт у Всесвіті, на якому існує життя. Марс. Ця червона планета має найвищий вулкан в сонячній системі під назвою Гора Олімп, який має висоту більше двадцяти одного кілометра. Юпітер має найбільшу кількість супутників у сонячній системі. Наразі відомо про сімдесят дев'ять об'єктів, що обертаються навколо нього. Ця планета відома своїми яскравими кільцями, які в основному складаються з крижаних частинок, пилу і скельних уламків. Уран. Усі планети обертаються навколо своєї осі під час руху по орбіті навколо Сонця. Вісь обертання більшості планет майже перпендикулярна до площини орбіт. В Урана вона нахилена так сильно, що майже збігається з площиною орбіти. Складається враження, що Уран ніби лежить на боці. Нептун має найсильніші вітри серед усіх планет Сонячної системи, що досягають швидкостей понад дві тисячі сто кілометрів на годину. Сподіваюся, що ви дізналися щось нове та цікаве про Сонячну систему. І тепер ви можете вражати своїх друзів та родичів своїми космічними знаннями. Не забудьте підписатися на мій канал та натиснути дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео!